Пане Ямі, вітаю вас. Передайте, будь ласка, документи, щоб я зміг з вами ними ознайомитися.
З правої кишеньки достану, передам.
Так, уважно з ними ознайомився, передав вам назад. Тож хотів би насамперед вам подякувати за вашу віддану працю е, судовому корпусу та особисто, ну, скажімо так, від себе та за проханням Верховного судді хочу вас нагородити державною нагородою, значить, з медаллю за віддану працю уряду. Да. Другого ступеня.
О, божечки, дуже дякую. Як я довго до цього йшов.
Та. Та.
Хочу подякувати мамі, татові, що родили таку зірочку.
Ну ти дебіл.
Хочу подякувати штату, що.
Ну ти дебіл.
<laughs> Чого?
Ну ти ж на відкат це кажеш.
Ну так а що? Я дякую.
А, п'ять і п'ять тебе не смущає, да?
Так я ж су- А чо тут п'ять і п'ять?
Давай заново.
Ужас.